Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий сайт, на якому можна заробляти. Заробляти на даному сайті може кожен. Тут все дуже легко і все дуже просто. Посилання на даний сайт буде в коментарях під цим відео. Як ви бачите, сайт працює всього-навсього один день. Ось ось скільки вже зареєстровано, скільки зроблено поповнень, скільки виплачено, тобто все написано і все доступно. Суть даного сайту заключається в слідуючому. Ми купляємо ось такі ось самольотики, і ці літачки нам приносять дохід. Все максимально просто. Давайте я війду в свій лічний кабінет і вам покажу, як тут заробляти. Як ви бачите, я вже зробив невеличку інвестицію для того, щоб перевірити сайт, платить він чи ні. Якщо платить, то буду далі інвестувати трохи більше грошей. Тепер, люди, дивіться, ось що нам потрібно робити. Нам потрібно купляти самольоти, те, що я вже й говорив. Нажимаємо по надписі «Самольоти». Ось тут вверху справа, бачите, вже в мене йде мій дохід. Тобто я купив собі самольота ось цього першого рівня, і він мені вже приносить деякий дохід. Дивіться, тут є такий, типу, як міні-калькулятор, да? Вводимо сюди суму, яку хочемо інвестувати, наприклад, це буде сто рублів. Да? І ось тут вверху зразу появляється напис, скільки ми будемо заробляти в день, скільки в час і скільки ми заробимо за сто днів. Якщо у вас є бажання інвестувати в проект більше п'ятисот рублів, то вам потрібно купляти вже самоліт під номером два. Ну, тобто десь тут все написано, да? Скільки коштує самоліт, яка мінімальна і максимальна інвестиція. Точно так же з усіма самольотами, які на даному проєкті є. Ось, ви, наприклад, хочете інвестувати сто рублів, вам потрібно нажати по надписі «Поповнити баланс». Ось тут вибираємо платіжну систему, яка у вас є. Клікаємо, робимо інвестицію, після чого заходимо в розділ «Самольоти». Сюди вводимо суму інвестицій і нажимаємо по напису «Купити». Тим самим ми купляємо собі самоліт. Далі нам потрібно раз в день заходити на даний сайт, нажимати по надписі «Зібрати». Весь дохід буде йти на баланс для виходу, і, вибачте, для виводу. І вже з балансу для виводу ви будете заказувати виплату на свою платіжну систему. Тобто все максимально просто. Також тут з, з, можна заробляти ще на серфінгі і на ежедневному бонусі. От такий, друзі, у нас коротенький відеообзор. Кому цікаво, реєструємося і пробуємо заробляти.